Всім привіт! Яка краса! А пахне! В цьому відео хочу показати різницю в одному сорті малини. Посаджена малина одна на городі, а одна у дворі. Ну і вже ласуємо малинкою, бо цьогоріч аномалія і все на два, три, чотири тижні раніше. І от спека повернулася, літо на дворі, а ми вже їмо осінню малину. Ну, тут трошки буде оговорочка. А, малина та, яка у дворі частіше поливалася. Ну, як частіше? Це двір, і яка зайва вода є без миючого, все ллється то в квітники, то в малинник. А ця така боєць. Сорт один у мене, малина Полана. Цій ділянці два роки восени буде, як посаджена. Два роки тому я садила, в тому році була слабенька, в цьому році вже заросла так гарнесенько. І вже ласуємо, обриваємо ягідки. Ось така ягода на городі. Добрив синтетичних ніяких, обробок ніяких. Ще не попадалися мені хвороби за ці кілька років, що купили ми саджанці, тому що нічим не обробляла і не стимулювала там, щоб зав'язі більше було. Так, ну і міра, як у нас в селі, міра розміру. Як ніготь завбільшки, як великий ніготь на пальці, отакі ягоди. Так що дивимося. А, і на городі, знаєте, що цього року розпадається ягода. Спіла і розпадається. Це ще, звісно, початок, ягоди ще буде, аби дуже не задощилося, щоб такі дощі були затяжні, щоб вона не погнила, а поступово вся достигала. Це ще тільки початок, але такий обнадійливий початок. Можливо, ягода розпадається через те, що тут занадто сухо, замало вологи в ягоді самій. Але для мене то не принципово, на варення всяка піде і так з'їсти. Де ще кущі тільки-тільки зав'язуються. Ну, тут малина боєць. Тут відкрита місцевість, вітри, морози взимку, нічим її ніхто не утеплює, зрізаю під корінь на зиму і так вона залишається. Тут вона боєць. Всі заморозки, всі холодні вітри, обледеніння. Тут же ж набагато яскравіше відчувається. Знаєте, як зайти в затишок чи вийти на відкриту місцевість. Ось В принципі, <laughs> на відкритій місцевості вона є. Ось така ягодка. Запам'ятовуємо. Це найбільші ягодки, які я тут зірвала. Ось дивіться також. Так, запам'ятовуємо, яка ягодка, <laughs> бо я її зараз з'їм. М-м-м, смачна. Яскраво виражений такий малиновий аромат і смак, і солодкість. Чим темніша ягідка, звісно, тим солодша. Ну, а тепер пішли до рекордсменки в двір. Нагадаю, один і той же сорт. І ось малинник, який у тропічних широтах. Спека тут затишно. Я ж кажу, вода, яка зайва, вся сюди поливається. Ну, сюди, не сюди, то в квітник, то сюди. Будинок, там сарай, скрізь все у затишку. Тут вона навіть вища, як ви бачите. І за рахунок усіх цих сприятливих умов у неї набагато більша ягода такої ваги, що малина просто нахиляється. Вона в мене не підв'язана, що буде, те й буде. Але зараз залізу всередину туди, ну, вже видно різницю. І побачимо, що тут робиться у малиннику. Вона тут у мене посаджена рядами, але та дай пролізти. Але зараз рядів не видно. До речі, тут понаростало багато такої, яку, яка в мене вже йде на бронь. Кілька людей у мене вже, о, бачите, це також це все саджанці, які годяться, щоб восени їх садили. Дивіться, видно різницю по вазі ягоди і по тому, скільки її зав'язалося. І, до речі, тут вона набагато солодша, ніж на городі. М-м-м, мед. Медочок. Дивіться. А ну, це вже виривалося, бачите, ось. Це вже ягодка тут виривалася. А ну, видно різницю в розмірі ягоди. Де більша, де менша, ну в основному ось такі здоровезні ягоди. Так що, хто збирається вперше садити малину, знайте, що у затишному місці тут сонце на неї світить, тут з холодку тільки ось оцей персик. Яблуні їй холодку не роблять, тому що сонце сходить отам і проходить ось так. Це якби сонце за яблунями було, а яблуні їй холодку ніякого не роблять. Тіньку. Ось така. Це я позавчора трохи виривала. Ось.
Зараз оберву її. М, Є різниця в ягоді. М. А ось яка чорна, це я пропустила. Вона вже зробилась, як моя кохтинка кольором. Спіла, переспіла. М-м-м, оце вітаміни. Оце я розумію. Не оті синтетичні соки з пакетиків. Ці яка краса. Не знаю, я ні разу не пожалкувала, що придбала саджанці малини цієї. <coughs> Зараз ми ось на оцю красу глянемо, що тут робиться. Ой, Боже, аж слюнки течуть, люди. М-м-м. Моя піона, яка цьогоріч буде викопуватися, хто ще хоче. Чисто рожево, ніжно-ніжно-рожева. Ну, ще щось тільки наростає. Це ще ж тільки початок. Наступне відео я про неї зніму в самий розгар її плодоношення. І он там червоненька. Ну, розмір ягоди, звичайно, має велику різницю з тим, що на городі. А, дивіться, є різниця. Там дріб'язок в порівнянні з цією. Краса. М-м. Чимало буде. Ще ж не вся стигне, як видно. Красуня.
Ви знаєте, мені багато десятки кілограм і не треба. Мені аби отак стабільно два-три дні, дві трьохлітрові баночки. Хватило б і в цей момент з'їсти, і на заморозку, чи на варення, чи на компот. І отак би вистачило. Так що я не гонюся, щоб у мене там були кожні два-три дня по два-три відра. Цього всього отак вистачить. Пішла спека, піде ось спіння ще більше. Отак. Ніколи не подумав, що один сорт, дві різні ділянки, дві, два різних догляди. Ну як догляди? Тут просто полива... затишніше їй і поливається час від часу. Більше вона вологи, більший процент вологи вона отримує. А отака різниця. І тут, я ж кажу, тут навіть солодша, ніж на городі. Дякую, що були зі мною. Смачної вам малинки.